Зо дві сотні рівненських школярів побачили Рівне як місто унікальних подій. Ба більше, намалювали. По-дитячому наївні, надзвичайно чуттєві роботи виставили до сторіччя товариства «Просвіта». Тетянці 12 років, вона теж малює те, яким бачить місто в майбутньому. Дівчинка обрала ідею для своєї ілюстрації вже давно.
Ставимо завдання, щоб виховати дітей любов до свого рідного краю, до того всього прекрасного, що є в нашому місті. І тому сьогодні ми тут у парку просвіти, до речі, який один на Україні серед інших міст. І діти будуть створювати малюнки.
Кращі роботи середньої вікової групи ляжуть в основу календаря на 2018 рік. Найменші учасники акції ділилися творчістю з
Я вибрала цей малюнок, тому що кожен раз, коли я їду до бабусі з дідусем в Городище, я кожен раз бачу, можна сказати, цю статую. І я не знаю точно, що це таке, але, на мою думку, це як кінець Рівного і дата його заснування 1283 року. Ну і мені цей малюнок дуже подобається тим, що навкруг цієї статуї є багато різних квітів, кущів красивих.
Найменші учасники акції ділилися творчістю з містом на асфальті. А от старшокласники з усіх рівненських шкіл створили панно, яке прикрасить 15-ту школу.
І оскільки наше місто, воно красиве, ми його дуже любимо, ми намагалися показати в нього краєвиди, які би впізнали усі рівняни. Тут є наші улюблені місця відпочинку, наші святині. І оскільки наше місто ми вважаємо завжди молодим і прекрасним, то головний мотив – це квітуче дерево, весняне дерево, яке ви бачите в центрі нашої композиції.
У часи важких випробувань для України надзвичайно важливо мати образ майбутнього, який би підтримував і надихав. І кому, як не дітям, творити ці образи. Анастасія Бачук, Юлія Лохвич, Антон Киричук. Новини Рівного.